Німеччину заслужено вважають чемпіоном світу із сортування та переробки сміття. У Ф Р Н в дев'яносто першому році запровадили так звану дуальну систему поділу сміттєвих відходів. Вона зобов'язує виробників пластикових упаковок, а також фірми, які використовують їх для своєї продукції, оплачувати утилізацію. У Німеччині для кожного виду побутових відходів призначений контейнер свого кольору. Пластик викидається у жовтий. Перед початком нового року міська служба з вивезення сміття розсилає ось такі листи із розкладом на рік, в який день за яким видом сміття вони приїдуть. У зазначений термін до шостої години тридцяти хвилин ранку відповідний контейнер потрібно виставити на вулицю. Такі правила діють перш за все для приватних будинків. Зазвичай пластикове сміття вивозять двічі на місяць. Це сортувальна станція компанії «Ремондіс» в невеличкому містечку Тройсдорф на заході Німеччини. Вона працює цілодобово шість днів на тиждень з понеділка по суботу, в три зміни.
Wir nehmen hier am Tag zwischen zweihundert und dreihundert Tonnen an, je nachdem, wie hoch die Anlieferung pro Tag ist.
Щодня ми приймаємо від двохсот до трьохсот тонн сміття. На рік виходить десь п'ятдесят тисяч тонн сміття, яке ми переробляємо.
Aber so ein gutes Tagesmittel sind für uns zweihundert Tonnen.
На території станції відчувається легкий кислуватий запах. Але він майже не заважає, адже очікуєш значно гіршого. Сортування виглядає приблизно так. Сміття вивантажують, спеціальні установки розкривають пакети та висипають вміст. На конвеєрах відбувається сам процес сортування. Спершу за розміром, потім за матеріалом. Упаковки із вмістом металу чи тетрапакові – різні види пластику. Співробітникам доводиться втручатися тільки якщо трапився збій. Найчастіше таке стається через те, що сміття неправильно викинули. За словами Давида Шумахера, інколи їм доводиться витягувати з пластикового сміття автомобільні шини чи кришки каналізаційних люків.
Die Entwicklung ist leider negativ, also es kommt immer mehr Restmüll bei uns an.
На жаль, маємо негативну тенденцію. До нас звозять все більше залишкових відходів.
Ich denke mal, dass die Leute heute bei einer guten drei sind. Ja, äh, was dringend notwendig wäre, wäre mehr Aufklärungsarbeit.
Якщо ставити оцінку, то в середньому я б поставив людям за сортування сміття три з плюсом.
Die Leute müssen mehr aufgeklärt werden darüber, wie sie den Müll besser trennen können.
Думаю, що потрібно більше роз'яснювальної роботи.
Bestes Beispiel ist der Joghurtbecher mit dem Aluminiumdeckel.
Взяти хоча б пластиковий стаканчик для йогурту, в якого кришка з алюмінієвої фольги.
Äh, wenn die Leute den Deckel abreißen, können wir Aluminium und den Joghurtbecher, ich sag mal Polypropylen zum Beispiel, voneinander trennen.
Якщо ви відірвете фольгу, ми краще утилізуємо стаканчик. Якщо фольгу не відривати, то буде перероблено або пластиковий стаканчик, або алюмінієву кришку.
Wenn der Deckel dran bleibt, kann die Maschinell leider nur eins von beiden machen. Entweder es landet im Aluminium oder es landet im Kunst-, in der Kunststofffraktion. Nämlich einmal in das Aluminium, also den Deckel, und diesen P P-Becher, sodass wir am Ende zwei Fraktionen haben.
Ось такий простий рух, і ви вже долучилися до захисту довкілля. До речі, згідно зі статистикою, Німеччина має найкращий показник з утилізації упаковки в Євросоюзі. Половина цього сміття отримає друге життя, а несортовану половину спалять. Кожен мешканець Німеччини створює тридцять сім кілограмів пластикового сміття на рік. З-поміж країн Є С гірші показники тільки в Ірландії, Люксембурзі та Естонії.
Okay.